Так, це той самий салон, про який говорить весь інстаграм. Одні хочуть бути як вони, а інші їх ненавидять за успіх. Що ховається за цими красивими рілс та постами? Зараз ми перевіримо. Доброго дня!
Доброго дня.
Мене звати Марго, я журналістка, і ми хочемо вас подивитися, як у вас взагалі проходить стерилізація. Ось моє редакційне завдання, можете взагалі ознайомитись.
Вчора, вчора всім пи дав і <laughs> тому все, все, все убрав.
Естетика.
<laughs> Щоб не було в інстаграмі так, а отак. Просто открыть э, салоны на табуретке, посадить зеркала на стену, приклеить по пятьдесят копеек, ребят, ну это не о салонах. Это, блядь, ну такое что-то.
У нас є таблиця, в яку ми записуємо, коли ми змінюємо розчин, е, який саме розчин використовуємо, яка концентрація розчину. Обов'язково ми ставимо свій підпис, бо ми беремо на себе за це відповідальність.
У нас е, також є промахи, помилки, ми їх е, справляємо. Є клієнти, які безкоштовно рік ходять на процедури за мій рахунок, тому що була помилка е, майстрів, які подумали, що вони зірки, а ну по факту це не спрацювало. Але що зроблено, то зроблено.
Якщо ви бачите десь якийсь підвох, <laughs> рекомендую бігти відразу, бо в першу чергу це наше здоров'я, за здоров'я ми переживаємо.